Сучасні тренди дизайну. В цьому відео ми поговоримо про візуальні тренди інтерфейсного дизайну та що нас чекає в наступному році. Всім привіт! Мене звати Діана, я Head of Design в агенції Arounda, дизайнерка, менторка, маю вже більше 8 років досвіду, треную, вирощую лідів та дизайн-менеджерів всередині команди, формую і покращую процеси та розвиваю команду загалом. Коли ми кажемо про тренди, нам треба чітко усвідомлювати, що вони нам дають і навіщо вони потрібні. В дизайні інтерфейсному під трендом я розумію певне стилістичне направлення, актуальне, яке підсвічує певний дизайн-код, який зрозумілий цільовій аудиторії, який аудиторія сприймає, і також це певна тенденція на ринку. Звичайно, тренди – це швидкоплинна річ, але вони дуже впливають на ті рішення, ті паттерни, які згодом починають ставати канонічними, правильними і зрозумілими для юзера. Тому дуже раджу за цим постійно слідкувати, це дуже допомагає загалом для підвищення рівня в UI направленні і для розвитку цього скіла. Давайте розглянемо ключові тренди дизайну на наступний рік. Перш за все, це дизайн, створений за допомогою штучного інтелекту. Більш реалістична складна графіка – це те, що до нас буде приходити і надалі. Це, звичайно, анімація та динамічний контент. Це текстури, глибина, мається на увазі фон, деталі, паттерни, більш складні структури будуть використовуватися. Це також 100% яскраві градієнти, складні, не лінійні, прості, які використовувалися там років 5 тому, а більш глибокі. Складна композиція, нетипові леяути в веб-дизайні, бо нікому вже не цікаво дивитися просто на картинку зліва, текст справа. Око вже настільки звикло, що треба якесь різноманіття вводити. Це також dark mode, звичайно, відповідно до того, що складні текстури, кольори, градієнти ще нас покинуть не скоро, то темна тема все ж таки тут більше виграє. На темному фоні добре контрастують яскраві кольори, інтерфейс може бути більш цікавий, більш виразний. І також наостанок я додам Бенто Дизайн. Найближчим часом він з нами ще залишиться, бо це компактно і читабельно. Я думаю, що ми з цим ще не награлися.
А як же ж тримати руку на пульсі і бути в тренді? Надивленість. Я вважаю, що без надивленості неможливо. Розвиток надивленості – це свідомий, стабільний, постійно повторюючийся візуальний research. І для когось ефективно, наприклад, просто гортати стрічку, для когось збирати референси по папочкам, складати мудборди, але незважаючи на те, як ми це робимо, це дуже важлива складова для розвитку в UI направленні та створенні дизайн-концепції якісної, красивої, сучасної, все як ми любимо. І у дизайнерів є проблема, що їх мудборд і фінальний результат, вони кардинально відрізняються зазвичай, і, на жаль, в більшості випадків в гіршу сторону. І результат виходить розчаровуючий, бо не співпадає очікування і реальність. І недостатньо просто дивитися на картиночки, треба свідомо підходити до процесу підбору референсів, а щоб досягти хорошого результату в концепції, потрібно вміти втілити ще дизайн з референсу. Це не так-то просто. Розкажу секрет: не починайте створення концепції, якщо перед вашими очима немає з десяток підходящих прикладів. Детальніше про те, як складати дійсно класний мудборд і полегшити собі життя на етапі концепції, ви можете дізнатися в моєму відео UI дизайн, мудборд, як навчитися робити красивий дизайн-концепт. А знаходити класні сучасні референси просто мінімум того, що ви можете зробити, а це використовувати Dribbble, Behance, Awwwards, Pinterest, Mobbin, Muzli. І завжди фільтруйте свої пошукові запити та обирайте вкладки Trending, Popular, аналізуйте поточні роботи за тиждень, за місяць, за рік, звертайте увагу на кількість лайків та переглядів в перший час, коли ви ще не можете оцінити до кінця, чи цей референс хороший, чи поганий, чи це модно, чи не модно, краще спиратися також на такі показники, це вам буде набагато простіше. І звертайте увагу, перш за все, що зараз на цих сервісах популярне. А чи потрібно сліпо слідувати трендам? Звичайно, ні. Ніхто не відміняв аналіз ринку, домену, в якому створюється продукт, цільової аудиторії. Не кожен продукт в цілому потребує градієнтиків, якщо вони всюди використовуються.
Дизайн має бути доречним, і контекст використання інтерфейсу, він також важливий, тому я за осмислений підхід в дизайні, але слідкувати за тенденціями, як міняється візуальна концепція в цілому на ринку, використовувати якісь найкращі, найновіші практики, 100% рекомендую, це надважливо. Дякую за увагу, друзі. Якщо було цікаво, лайк, підписка або залишайте ваші питання в коментарях, поговоримо.